Тема уроку виробничого навчання – регулювання теплового зазору дизелів з однорядним розміщенням циліндрів. Мета уроку виробничого навчання – вдосконалити вміння та сформувати навички при регулюванні теплового зазору дизелів. Мотивація навчальної діяльності. Знання, отримані вами на уроці, будуть потрібні при регулюванні теплового зазору дизелів. Від вірного застосування даних знань залежить якість роботи та професійний авторитет слюсаря, а також його заробітна плата. Для забезпечення нормальної роботи газорозподільчого механізму потрібно виконувати слідуючі операції. Щозміни очищати кришку і головки циліндрів від пилу і бруду, а також при підтіканні масла підтягувати їх кріплення. Через кожні двісті п'ятдесят годин роботи при технічному обслуговуванні номер два підтягують кріплення стояків вала коромисел, перевіряють тепловий зазор і роботу декомпресійного механізму. Тепловий зазор також регулюють при появі сторонніх стуків клапанів або після знімання головки циліндрів. Регулювання теплового зазору дизелів з однорядним розміщенням циліндрів виконується в слідуючій послідовності. Очищають кришку і головку циліндрів від бруду і пилу. Знімають кришку головки циліндрів за допомогою гайкового ключа.
Підтягують гайковим ключем гайки кріплення стояків вала коромисел. На дизелях Д двадцять один включають декомпресійний механізм для полегшення обертання колінчатого вала, а під час регулювання теплового зазору відключають декомпресійний механізм. Вал обертають, поки поршень не переміститься у верхню мертву точку. На дизелях Д двадцять один поршень перебуває у верхній мертвій точці тоді, коли мітка верхня мертва точка на шківі приводу вентилятора встановлюється проти показчика. Регулюють теплові зазори на впускному і випускному клапанах. Зазори на холодних двигунах Д двадцять один становлять нуль цілих три десятих міліметра. Для цього гайковим ключем, притримуючи викруткою регулювальний гвинт, відкручують контргайку на декілька оборотів. Встановивши пластинчатий щуп відповідної товщини між бойком коромисла і торцем стержня клапана, вкручують або викручують гвинт за допомогою викрутки.
При правильному зазорі щуп повинен переміщатися між бойком і торцем стержня з деяким опором, але без значних зусиль. Потім, притримуючи гвинт викруткою, гайковим ключем надійно затягують контргайку. Регулювання теплового зазору клапана номер два проводимо аналогічно. Теплові зазори клапана іншого циліндра регулюють аналогічно, згідно з порядком роботи циліндра дизеля. Після регулювання зазорів між клапанами і коромислами та декомпресійного механізму встановлюють на місце кришку головки циліндрів. Урок виробничого навчання по регулюванню теплового зазору дизелів з однорядним розміщенням циліндрів завершено.